Всім привіт! Мене звати Микита, <laughs> я спираюсь на стінку, тому що я отак от нахилений стою, тому що я поставив <laughs> камеру на дрова. Значить, сьогодні 19-й міні-влог, відповідно 19-й день. Секундочку. Взагалі-то я сам себе переб'ю. Сьогодні я знімаю за 2 дні, тому 19 і 20. Тобто сьогодні 1/5 шляху. І сьогодні було б правильно підбивати підсумки, але, пожалуйста, я дуже втомився, тому завтра повертаємось. Завтра ювілейний 20-й. Зі 100 днів, як я від втрати роботи до великого самостійного незалежного блогінгу і власної навчальної платформи з малювання йду. Коротше, стану великим незалежним сильним блогером. От. <laughs> Сьогодні я в незвичній локації, я на дачі у батьків. Я вам покажу пару кадрів. Про щось, як завжди, поговорю. Я дуже сильно втомився, <laughs> я зараз дуже сильно збираюся для того, щоб це записати, тому що в мене болять пальці, в мене чорнющі нігті, вам краще не бачити мої ноги, в мене все пошкрябане, але зробив роботу, допоміг батькам. Я прям таке дуже сильно люблю, для мене фізична праця – це така моя власна медитація. От. Тому про щось інше, про щось розумне, важливе я розповім, <laughs> коли я вже сяду біля каміну з чаєчком і буду записувати голос. Покажу, де я, що я. І я думаю, що сьогодні ввечері, вже після цього міні-влогу, я буду займатися платформою і про результати тижня вже поговоримо з вами завтра. Отак. Приємного перегляду вам. А то що ви тут? Одразу спойлер, до платформи так ніхто і не дістався, тому що зараз о 1:30 ночі, і я тільки закінчую монтаж цього відео, воно сьогодні буде коротеньке, тому, якщо ми про платформу не говоримо, давайте поговоримо про дачу. Перше, мій тато дуже просив заакцентувати увагу, що от зараз на відео ви бачите баню, перед нею буде басейн, і це найновіша ділянка на нашій дачі, яку додатково взяли, а до цього була величезна дача, яку дуже мало я знімав. Тому, можливо, потім будуть ще кадри в якихось майбутніх влогах, коли я приїду на дачу. Я вам познімаю повністю, зроблю такий рум-тур, тільки не рум, а по території. От, значить, також дуже важливо тепер коментар від мене. Оту яму, яку я копаю, Влада запропонувала зняти пізніше, і насправді я вивіз десь 30, може 40 тачок цієї землі. Дуже сильно втомився. Ну, 40 це, напевне, перебір, але 30 точно. І я зараз, типу, догрібаю <laughs> маленький шматочок, а мій тато сказав, що це дуже схоже на те, що я <laughs> просто для відео насипав собі пісочку, але я не дебіл. Ну, я сподіваюся, що ви знаєте, що я чесний. А ось мій коментар на цю тему в процесі.
Ага, яка чудова глибока думка.
Оця яма. І, напевне, варто було знімати, коли я починав її копати і знімати весь процес. Тому що перші пару годин було більш понтово, я був такий більш енергійний. А зараз не очень. А ще коли оце дерево впаде, то воно завалить половину оцієї ями. І доведеться це розгрібати. А воно впаде.
Я чому так кажу? Тому що кухню підпирають два не дуже старих, але доволі великих дерева, які ми сьогодні спиляли, потім попиляли на гілки і на дрова. От, не дуже по-екоактивістськи, але дуже важливо для майбутньої тераси. От, значить, на цих кадрах я закінчую копання <laughs> цієї ями, і так, в принципі, пройшла моя субота. П'ятниця — це була дорога, робота і купа-купа всього. Що мене не влаштовує в тому, як я рухаюсь. Підсумки я буду підбивати завтра, але на той випадок, якщо я випадково не зніму відео, цього тижня я провів бета-тест по платформі, тобто я отримав фідбек, я поробив ще деякі штуки, але все одно не встиг все, чого я хотів. Чому так відбувається? Тому що я в своїх мегарозрахунках, коли збирався займатися блогом і всім іншим, не врахував банально життєві всілякі штуки, відпочинок, не врахував спорт і не врахував, що може повернутися якась робота, яка зараз дуже треба. Тобто, з одного боку, ну, типу, треба займатися усім новим, а з іншого боку, не відпускає старе. І я точно знаю, що я не один такий, ви вже писали коментарі, щоб перейти до чогось нового, так все полишити і щось зайнятися, на це теж потрібно багато ресурсу, <laughs> в тому числі грошей. Тому я себе в цьому не звинувачую, але просто мені хотілося б, щоб це все рухалося швидше. Я спробую сьогодні, завтра і найближчими днями спробувати запустити платформу. Ну, в плані для цього все готове майже. Тут з мого боку максимально потрібно як зібратися і попрацювати, і я думаю, що це буде таким важливим кроком. Іншим важливим кроком є те, що я ці відео знімаю вже останні 20 днів, і, ну, типу, вийшло вже 20 ну, добре, скільки там, 17 міні-влогів, тому що деякі я знімав по 2 дні, але це все одно для мене велике досягнення, тому що це один з таких найдовших періодів, коли я не просто робив щось кожен день, типу зубки почистіть, а прям велике відео. Сьогодні воно коротеньке, воно більш таке вайбове, але напишіть вам, як цей формат, <laughs> як вам наші шматочки дачі. От. І до зустрічі. Завтра новий міні-влог. Па-па!